Ці кадри перших хвилин після удару по Павлограду. Кілька днів тому росіяни атакували іскандерами житловий квартал міста. Одна людина загинула, понад 80 постраждали. Того страшного ранку вороже залізяччя ледь не вбило й 34-річну Світлану. В момент атаки з дітьми була вдома. Вони опинилися буквально в епіцентрі атаки.
Прозвучав взрыв після сирени. Ми побігли в коридор. В принципі, ми завжди ховались, завжди або виходили в укриття. Другий хлопок, стою вместе з дітьми в коридорі. Трошки відходжу, позвонив телефон, стою, у мене зал, виходить там, де був прильот. І все. І прильот, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила.
Стікаючи кров'ю, Світлана кинулася рятувати дітей – 11-річного сина та 9-річну доньку. Малечу доправили до місцевої лікарні, жінку до Дніпра, де одразу прооперували. Вона була вся у порізах від розбитого скла, але найбільше постраждала рука.
Я діагностував пошкодження сухожилкового апарату передпліччя. Прийняли рішення, що потрібно оперувати. Шили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Після операції перше, що зробила поранена, зателефонувала родині, бо серце, каже, було не на місці. За травмованими дітьми зараз доглядає чоловік Світлани, який якраз приїхав з фронту. Він боронить країну на передовій з 2019 року.
Лізи, в дочка, що зо мною постраждала, зашита голова, зашита щока. Хлопчик був, він трошки далі стояв, його накрило просто фанерою. Він, шрам у нього буде, мабуть, на брові.
Окрім фізичних травм, Світлана отримала ще й сильну психологічну, говорять лікарі.
Є, на жаль, така нервова ситуація. Вона дуже боїться все, що зв'язано з шумом, з вибухами. Це зрозуміло, тому що жінка в свої 34 роки одержала величезний шок, величезну душевну травму, яка буде, мабуть, все її життя.
Рана на тілі жінки потроху загоюється. Аби швидше повернутися до рідних, вона навіть сама обробляє свої порізи. І, як всі українці, мріє лише про одне.
Хочеться, щоб війна пройшла. Ніколи не думала, що я пострадаю, діти. Ще чоловік там. Хочеться, щоб все закінчилось уже.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.